Українці мої любі, милі, кохані. Доброго раночку, Україна моя кохана, ненаглядна моя. Я думала, що я буду записувати відео і вирішила, що все-таки наживо провести ефір мені набагато легше, ніж просто записати відео, <laughs> потім перезаписати його, бо воно там щось якесь не ідеальне. Тому, якщо у вас ранок вільний, ви маєте змогу бути тут, доєднуйтесь, будь ласка, до ефіру, а якщо ні, то я буду рада, коли ви передивитеся його у записі. Вирішила назвати цей ефір «Ранкові посиденьки» без попередження, так собі вийшла в онлайн. Доброго раночку, Україна. Традиційно, що я хочу зробити? В мене є бажання велике витягнути карту на день. Пам'ятаєте карту із моєї чудової колоди «Секретна мова кольору». Я хочу витягнути карту на день. Сама собі ще не дивилася, тому мені цікаво. Я хочу зробити маленьке оголошення стосовно нашого клубу, тому що люди запис... запитують, а я все ніяк не вирішу, в якому форматі я його буду проводити. І сьогодні перше червня, і здається мені, що перше червня класний день для початку, у нас якраз середина року, можна підвести певні підсумки. А також я хотіла би промовити одну таку мудрість, яка мені запала в душу, адже вчора мала душевну плаксиву розмову із своїм товаришем, який плакав через те, що одна його близька людина не оцінила його зусиль. Тобто він зробив для цієї людини дуже багато чого і натомість почув, ну, ти ж робив це для себе, я ж тебе не просив це робити. І я хотіла би засвітити, підсвітити трошки таку тему, тому що вона болюча і це перегукується з нашою стандартною темою жертовності. Ола, Хосе, ола, ола. Я всім дякую, хто доєднується в живому ефірі, і я всім дякую, хто буде дивитися в записі. Обов'язково ставте свої лайки, вподобайки, коментуйте, адже це означає обмін енергією, а все, що безкоштовно, воно в нікуди. Тому цінуйте роботу інших і буду цінувати вашу роботу. Вкладайтеся в труд. Отож, почнемо. Почнемо із традиційного. Я хочу витягнути карту на день і підсвітити. Можливо, ви сьогодні шукаєте якогось знаку. Можливо, ви чекаєте якогось знаку. Можливо, вам не вистачає якогось підбадьорення, або вам би дуже хотілося отримати від когось відповідь, або когось запитати, але немає поряд нікого, на кого б можна було б спертися. То нехай цей чудовий символ кольору вам підкаже. Плюс пам'ятаємо, що для вас колір має своє значення і свій символ. Так? Тому ви також орієнтуйтеся на свої внутрішні відчуття, почуття. У нас, до речі, скажений дощ іде просто, на дворі темна ніч, хоча лише друга година, ні, третя година дня. І <laughs> я сьогодні весь день у хаті. Ось, ми всліпу витягуємо карту, подивимося, що нам говорить на сьогодні карта. Карта дня на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас е, Блакитний колір. Блакитний колір, красивий. Відбудовуй свою впевненість. Можливо, це щось таке, що хочеться і хотілося б вам почути. Ця карта йде за номером тридцять сім. тридцять сім у сумі нам дає десяточку. Отже, це ще й десяточка, колір фортуни і удачі. Нехай це буде знаком для вас, що у вас буде і фортуна, і удача. Блакитний колір. Давайте почитаємо, що говорить нам спеціальна книга. тридцять сьомий номер. Ой, я так люблю читати ці передбачення. тридцять сьомий номер. У нас колір блакитний. Блакитний. Цей колір нам допомагає підсилити нашу впевненість, а також віру у себе. Нехай цей колір підсилить вашу віру у себе. Цей колір балансує систему, всі системи у тілі, а також дає ясність у моменти, коли нам важко зробити вибір. Цей колір допомагає відпустити стрес, а також допомагає при, при, прилучити мир та спокій і релаксацію у наше життя. Також колір може бути допоміжним, якщо ми хочемо під, підсилити свої комунікаційні навички. Якщо ви відчуваєте, що вам важко спілкуватися з іншими людьми, або ви не вірите в те, що у вас є достатньо комунікаційних навичок, цей колір може підсилити вас. Тому книга така красива допомагає і підказує нам, що можна уявляти цей колір, можна сьогодні додати цей колір до гардеробу, або можна просто уявити, що цей колір ніби не спадає на вас як, як дощ, такий блакитний, красивий дощ. Під, підсилюємо свою сьогодні впевненість. І що би не відбувалося у вашому житті, пам'ятаєте, я ще дала таку підсказку на сьогодні, що це здатність бути позитивним, це коли нічого у цьому світі не підказує вам, не підтримує вам, а ви в собі відшуковуєте ту силу, щоб мати позитивний намір, позитивну, позитивну силу, здатність позитивного концентрування. Так, це було про карту. Наступна тема у нас, я відкриваю, оголошую клуб, клуб такий, клуб, терапевтичний клуб він буде називатися, а ми так і, мабуть, так і залишимо терапевтичний клуб з Оксаною. Це клуб для однодумців, для людей, які прагнуть працювати над собою, можливо, у яких зараз або немає коштів на приватну терапію, або які ніколи не працювали в приватній терапії і не знають, що це таке. Можливо, якщо вони соромляться, такі люди, так, йти і щось там виливати, або якщо люди хочуть спробувати, а що ж це таке терапія? Отже, це буде терапевтичний клуб. Він не замінить приватну терапію, але там будуть майстер-класи, будуть техніки. Я буду проводити через медитації, через сесії гіпнозу, наприклад, для того, щоб допомогти вам у вирішенні тих чи інших ваших особистісних затиків. Можливо, ви знаходитесь десь на роздоріжжі, можливо, у вас занадто багато стресу в житті. І, звичайно, якщо ви українець, і особливо, якщо ви в Україні, то стрес – це Зрозуміла штука. І це буде група, камерна група однодумців, де ми будемо зустрічатися двічі на місяць в онлайн-режимі, проводити майстер-клас, проводити розбір запитань, відповідей, де ми будемо підтримувати один одного. Також ця група буде слугувати таким собі майстер-майндом. Якщо у вас, наприклад, є якісь ідеї, які ви не можете втілити у життя, або ви хочете у когось запитати і нема в кого запитати, то класно буде отримати підтримку у нашому клубі. У мене, до речі, є клієнти, особливо жіночки, у яких маса є ідей, і вони соромляться цю ідею десь винести в люди, їм нема у кого підтримки отримати, або чоловік десь на фронті, і зараз не на часі, або щось такого плану. То, будь ласка, долучайтесь до нашого клубу. Володимире, доброго раночку. Доброго раночку. Перших два місяці доступ до клубу буде за донат. А далі подивимося, як буде він формуватися, як буде він рости, чи є у тому потреба. Я буду дуже вдячна за ваші рекомендації, за ваші побажання, у якому форматі він буде працювати. Це буде телеграм-канал, куди я додаю людей, будуть реквізити, ви скидаєте оплату на, на реквізити. Ми зустрічаємося двічі в тиждень о дев'ятій вечора, це буде вівторок, дев'ята вечора за Києвом. У нас буде обов'язково якийсь потенційно потужний майстер-клас терапевтичний і ще одну зустріч, я думаю, робити такий розбір запитання-відповіді або, можливо, ще один майстер-клас за бажанням клієнтів. Ми будемо проводити тести, будете отримувати якусь інформацію з перших, з перших рук. Ось. Є? Доброго ранку! У нас, у нас третя година дня, і тут іде такий шалений дощ, і здається, що ніч. Ніч просто, дика ніч. Так, і ще одне. Я хотіла би поговорити сьогодні про таку штуку, яка називається «Я тебе не просив, я тебе не просила, я ж тебе не просив, я тебе не просила», або «ти це робиш для себе, ти це робив для себе». Є такі, є така феноменальна штука, яка називається жертовність, що я все зробив, я все зробила, а вони не оцінили. Це ж стандартна «я же мать» звідти виходить, або стандартне, коли батьки жертвують усім для дітей, або коли в сім'ї хтось жертвує чимось, або на роботі дуже часто люди жертвують, потім не оцінюють і не отримують бажаної на то реакції, і починаються сльози, образи, багато образ, порушена психіка, глибока психологічна травма. Так от, я хотіла зосередити вашу увагу на такій вселенській божественній мудрості. Ця мудрість не моя. Я її почула, вона мені відгукується. Вона називається так. Геть усе у цьому житті, що ми робимо, геть усе у цьому житті, що ми робимо, ми робимо виключно для себе. Навіть якщо ви мама, і ви зробили колосальні речі для своєї дитини, все одно у сутності своїй, в абсолюті, ви робите це для себе. Так само, як для себе ви дихаєте, Так само для себе ви їсте, так само для себе ви ходите в туалет, п'єте воду. Все, що ми робимо для когось, ми робимо першочергово для себе. Як це проявляється? Як це можна пояснити? Наприклад, сьогодні мені теж закидували. Ну ти ж як за бабушкою своєю старенькою ухажуєш, ти ж, ти ж це робиш для неї? Я кажу, першочергово я роблю це для себе. Наприклад, я бачу людину, яка в проблемі, знедолена, мені пече всередині, мені болить. Я відчуваю погані емоції, емоції, які мені заважають. Я роблю якісь речі, які направлені на цю людину, якій погано, для того, щоб наситити своє тіло класними емоціями, гарними емоціями. Так, оця конкретно бабушка отримує дивіденди, отримує бенефіт, який їй стає класно, але першочергово стає класно мені. Тому не майте великих очікувань, не чекайте, що вам будуть аплодувати і що вам будуть дякувати саме в тому режимі, в якому ви очікуєте, щоб люди дякували. Не руйнуйте собі психіку, не сидіть цілими днями і місяцями, роками, не ображайтесь на інших, не руйнуйте стосунки тільки через те, що ви думаєте, що ви для когось щось зробили, а людина не оцінила. Згадайте, що ви це робите першочергово для себе. І тоді, коли ми згадуємо, що ми це робимо першочергово для себе, ми, по-перше, ставимо на коліна свою гординю. І у нас тоді розкривається серце, розкривається бачення, і ми можемо розуміти, що найголовніша людина у моєму житті – це я. І як ти не крути. І є багато волонтерів, є багато людей, які віддають страшні жертви на загал. І все одно у суті ця людина діє із власних міркувань, із власних емоцій. Тому що у неї є емоція, яку потрібно задовольнити через ту чи іншу дію. Галинко, доброго ранку. У нас такий маленький ефір. Дякую, що доєдналися до ефіру. У нас сьогодні ранковий такий коротенький буде ефір, але досить емоційний. Ми сьогодні розбирали три теми. Я давала карту дня на сьогодні, на перше червня. Я оголосила, зробила маленьке оголошення про наш клуб терапевтичний, до якого я запрошую всіх, кому це потрібно. Всі, які прагнуть бути під, під супроводом, які прагнуть підтримки, які прагнуть мати маленького провідника. Це не ангельська якась група, я не буду зцілювати вас, я не буду обіцяти вам золоті гори. Це група для тих людей, які дійсно прагнуть працювати над собою, праця над собою. Це нелегкий процес, це нелегкий процес. І легко здатися, коли немає поруч тієї людини, яка трошки дасть або підзатильника, або просто скерує, що робити далі, що можна ще робити. Для однодумців така, така група за донат. Перших два місяці буде за донат до першого серпня. І я розповіла Про феномен такий, я це робив для тебе, я це робила для тебе, а ти мене не оцінив, і тут я вся зруйнована, або моя психіка зруйнована. Будь ласка, напишіть свої відгуки, що ви думаєте, що відгукнулося, з чим ви не погоджуєтеся. Буду вдячна за коментар, обов'язково ставте лайк, поширюйте це відео, адже взаємність, підтримка і вдячність – це те, що рухає нас у житті. Цілую, люблю, обожнюю, милі, милі кохані українці. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарних, тихих, мирних вихідних. Будьте добрими до себе. І саме так ви зможете проявлятися у Всесвіті і бути добрими до інших. Цілую, люблю. До наступної зустрічі.